Добрий день, малята! Осінь до нас в гості завітала, ось накидала скільки листочків. Бачите, вони в нас які в мене на столі, різнокольорові. І сьогодні з вами ми розфарбуємо листочок. А листочки ми з вами візьмемо листочок під деревом, знайдемо, обведемо його. Бачите, який хочете листочок, чи з клена, чи з тополя. Але великий, щоб був гарний листочок такий, так? Ось подивіться, в мене є зелений, жовтий, от зовсім інший листочок. А далі ми з вами будемо малювати ось такими мочалочками. Бачите, які поролончиком таким. Так, в мене, подивіться, осінні фарби, да? Оранжева, червона, жовта і зелений трошки. Я зараз трошки їх розмішаю, як вже їх. Так. Мочу трошечки. Наші мочалочки будуть всі різні, так? І будемо ми з вами просто з мочалочкою пальчиками за кінчики тримаємо і отак робимо примакуванням. Одним кольором. Так, нарізала мама, мама вам допоможуть нарізати. Так, далі оранжевий беру. І по всьому листочку. Можна вийти десь, нічого, ми потім цей листочок зріжемо. Не переживайте, коли він висохне у вас, ви зріжете. Мама вам допоможуть ножичками зрізати, і у вас буде самий справжній листочок. Так, далі який? Червонястого візьмемо трошечки. Дуже легко малювати. Не переживайте, якщо десь там щось у вас трошки не вийде. Так, а в мене ще є, знаєте, який? У мене такий малиновий є трошки. Його додамо такий. Так, і ще трошечки давайте додамо зеленого. Не всі ж зразу листочки у нас одинакові, правда? Вони бувають і десь іще зелененьке є.
Ось так. Дивимося. Ось у мене отакий листочок. Так, бачите? От у вас такий. Далі. У мене вже, бачите, я його потік. Потім ми виріжемо його, він висох. Ви зачекаєте, поки висохне. Ні, я теж не буду зараз вирізати, тому що папір м'який, сирий і погано ріже. От іще один давайте намалюємо. От в мене час є, і ще один листочок намалюємо. От тут я більше намалюємо салатовим таким, да? От я його хочу трошки, а у нас він оранжевий щось вийшло. Так, нічого, зараз ми, нічого, ми йому додамо. Робимо. І жовтенький. Де в мене ще жовтенька? Так. От. Так, жовтенький. Трошки червоного запускаємо. Не бійтеся фантазувати. Осінь дуже гарна пора року, дуже красива, і вам на згадку залишиться от такий листочок. А зараз я трошки налила, воно повинно було висохнути. Ось так. Подивіться, бачите, які в мене гарні листочки вийшли. От ви такі ж самі листочки намалюєте. Домовилися з вами. От я вам посиплю, щоб ви побачили, мама, як ми малювали. І ви дивимося і малюємо. І таки можете свій листочок намалювати. І буде дуже-дуже гарно. Чекаю ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей.